Швеція оголосила про новий пакет допомоги Україні на суму 9 мільйонів євро. До нього увійшли судна із устаткуванням для посилення морської безпеки. Їх передадуть підрозділам Державної прикордонної служби України. Про це сповіщає Міністерство внутрішніх справ України. За словами міністра цивільної оборони Швеції Карла Оскара Боліна, визнаємо, що Україна бореться за весь цивілізований світ. Будемо й надалі вас всеосяжно підтримувати, адже від вас залежить безпека всієї Європи. З часу повномасштабного вторгнення РФ по вересень 2024 року Швеція передала Україні військову допомогу на суму близько 4,2 мільярдів євро.